В нашій постійній рубриці «Спортивні новини» сьогодні продовжимо тему тридцятип'ятиріччя Костопільської футбольної команди «Горизонт», а саме, як відбулося це свято минулими вихідними. Бо справді тридцять п'ять років існування футбольної команди – це е, неординарна подія. Гостем нашої радіопередачі знову є президент спортивного футбольного клубу «Горизонт» Олександр Воробей. Він же заступник голови районної федерації футболу. Вітаємо в нашій передачі, Олександре.
Доброго дня.
Тиждень тому ми вже зустрічалися в цій студії і говорили про як планується відзначити ювілей «Горизонту». Тож як відбулося це свято?
Ну, розпочну з того, що всі команди, які запрошені були, а це вісім команд районних центрів ветеранських клубів, приїхали до нас. В останній момент, правда, там була заминка, що Дубровиця десь не мала можливості виїхати, але знайшли транспорт, приїхали. Тобто, то, що було заплановано, ті команди і брали участь, за що я їм дякую.
А хто із гостей був, можливо, з обласного центру?
Ну, приїхали, якби на відкриття турніру приїхали люди, які колись мали відношення до «Горизонту». Це і наші місцеві, це Василь Мамчур і Георгій Степанович Лазарчук. Вони являються засновниками громадської організації «Футбольно-спортивний клуб». Також завітав на свято заступник голови обласної ради, також наш земляк Микола Драганчук, який останнім часом проживав в Сарнах і там займався футбольним господарством.
А хто із ветеранів був? Чи всі футболісти були, які від дня заснування клубу грали в ній?
Ну, ми домовились про те, що ті ветерани, які вже зараз активно навіть не займаються футболом, щоб вони вийшли хоча б на дві хвилини, щоб люди їх побачили, згадали їх. Це Борис Клімов, який вже, як говорить, років п'ять не тримав м'яч в руках чи в ногах. Володимир Токар, наш ветеран, якому цьому року виповнилось шістдесят років, з чим я при нагоді його і вітаю. Ну, от це ці основні такі вже люди, яким під шістдесят і за шістдесят.
Який дух святковий справді відчувався на святі?
Ну, знаєте, Березно навіть приїхало <laughs> наперед. Вони приїхали на десяту ранку, хоча планувалося, що команда з'їжджається на одинадцять. В вестибюлі, ну, при допомозі Юрія Михайловича Лісецького ми зробили такий фотоколаж, скажімо, колишні фотографії, теперішні фотографії. Ну і всі, хто поприїжджав, стояли годинами біля цього стенда, шукали своїх колишніх знайомих, згадували, хто колись грав в футбол. Ну, це було дуже приємно. Я вам скажу, що навіть на наступний день на нас трошки образились, коли приїхав представник обласної федерації футболу Олег Кучер, який колись грав і в «Металісті», і в «Вересі», і в інших командах, то він, а він зараз займається ветеранським футболом в Рівному, має до того відношення, то говорить, а чого нас з Рівного не запросили? Дзвонили потім з Радивилова, чого Радивилі не запросили. Тобто, ну, зробили такий ми добрий, в доброму сенсі слова, ажіотаж. Я думаю, що провели цей турнір на гідному рівні і будемо.
А сам турнір футбольний ветеранський як от відбувся, з яким рахунком? Вісім команд брало участь, так?
Так, вісім команд, ми їх розділили на дві підгрупи по чотири команди. Провели такі відбіркові турніри. Планували, що на наступний день буде якби фінальна група, чотири команди, і чотири команди, які не попали в фінал, між собою розіграють також, щоб ще в другий день пограти. Але склалось так, що ці команди, які не попали в фінальну пульку, вони вирішили на наступний день не приїжджати, тобто залишилось тільки чотири команди. До фінальної зони вийшли Кузнецовськ, Костопіль, а з іншої підгрупи Радивилів та Березне.
Ну, як зіграли, хто перше, друге, третє місця, як розділили?
Ну, трошки обідно за Костопіль, за господарів, то що трошки їм не повезло. Першу гру взагалі так ви програли три нуль для Кузнецовська, але Кузнецовськ став чемпіоном цього турніру. Друге місце зайняло Березно, третє Радивилів, а костопільчани залишились четвертими. Ну, але це турнір проводився не заради того, щоб займати там якісь місця, просто щоб...
Це ради свята, так?
Да, звичайно.
І, напевно, оця традиція може буде і продовжуватись, не говорили над таким, щоб десь періодично проводити.
Ну, я взагалі, взагалі я колись, ну, пропонував голові обласної федерації, щоб на базі цього турніру в майбутньому провести чемпіонат області по міні-футболу серед ветеранів, бо такого турніру офіційного не існує зараз в Рівненській області. І так як ми побачили, що цього року приїхало вісім команд і, і є райони, які е, готові були ще приїхати, то я думаю, що ми, ну, то, що він буде традиційним, це сто відсотків, але ми подумаємо, в якому форматі ми будемо його проводити на наступний рік. Чи це буде вже, можливо, дійсно на базі обласної федерації буде якийсь такий більш обширний, серйозний турнір офіційний, чи наш такий, ну, приємний домашній костопільський. Ми, ну, доживемо до наступного року, тоді зорієнтуємося.
А скажи, Олександре, а були от представники нашої місцевої влади, там, з районної ради, з адміністрації, з міської ради?
Ну, якщо пам'ятаєте, на минулій нашій зустрічі я говорив, що там ведуться перемовини на рахунок там спонсорства і так далі, то вже на сьогоднішній день я можу відзвітувати, хто долучився. Велика подяка і основна подяка – це титульному спонсору, яким виступив товариство Свіспан Лімітед. Також цікаво, що навіть в непередвиборну кампанію, скажімо так, долучились і політичні партії. Це нам допомогла політична партія «Прогрес». Допомогли нам керівник районного партосередку партії Ляшка, депутат міської ради Леонід Безбах. А з керівників велика подяка Заступ... секретарю міської ради, це Дмитру Єрмаченку, він був з нами на відкритті. Подяка Юрію Богдановичу Кузнюку, який також завітав на відкриття. Шкода, що Олександра Адамовича не було середи, але він захворів на той момент часу. Ще, користуючись нагодою, вже згадаю, що допомогли нам залом, це директор Костопільської Д Ю С Ш Віктор Мельник, який надав безкоштовно зал. І хочу подякувати ще керівнику нашого будівельно-технологічного коледжу за те, що допоміг нам з проживанням для команди Радивилів, яка залишилась ночувати нас.
Надали гуртожиток.
Да, надали гуртожиток.
Ну, дуже приємно, що свято відбулося. Справді потішило і ветеранів, і вболівальників. І будемо сподіватися, що і надалі наш «Горизонт» не тільки існуватиме, а прогресуватиме. І є в планах і ігри, і робота.
Ну, на сьогоднішній момент міні-футбольний клуб «Горизонт», бо зараз «Горизонт» тільки займається, скажімо так, футзалом, то ще залишився один тур на чемпіонат міста Рівне. Ми претендуємо на призове третє місце. Побачимо, як ми зіграємо в п'ятницю. А в суботу, в неділю хлопці їдуть вже на традиційний міжнародний турнір до Століна в Білорусію. Вибачаюсь, не до Століна, в Пінськ. Минулого року ми були чемпіонами цього турніру. Там дуже серйозний такий турнір, там суперники – це професіонали білоруси, які приймають участь в чемпіонаті, в чемпіонаті Білорусі. Надіємося, що і цього року гордо будемо нести наше ім'я українське, поліське і костопільське в тому числі.
Дякую за інтерв'ю. Бажаю, Олександре, тобі, як президенту футбольного клубу «Горизонт», гідно тримати планку і спортсменам, футболістам, і нових перемог, і нових ювілеїв.
Дякую.
Нагадаю, що в передачі брав участь президент спортивного футбольного клубу «Горизонт» Олександр Воробей.